Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ну що, сьогодні ми поговоримо про пиху та таку горділивість, коли ми дивимось на інших людей звисока, ніби ми краще, ніби ми вище, ніж хтось інший. Коли і чому ми так проявляємося, і або коли і чому так проявляються інші люди, наприклад, з нами. Треба зрозуміти спершу одну річ, що наша пиха, горділивість, такий стан, ніби ми вищі за когось, це не якість характеру, це не те, що відноситься до нашого характеру, це просто механізм психологічного захисту. Тобто, коли ми відчуваємо себе невпевнено, чутливо, нам якось неприємно, ми відчуваємо себе негідними, з нами ніби щось не так, ми проявляємо захист, ми виставляємо захист у вигляді пихи та дивимось на людину звисока, ніби вона чимось гірша за нас. Це просто механізм захисту, це треба розуміти. Це не якість, з якою ви живете, це не якість вашого характеру, це просто ваш захист. Ваш захист або захист іншої людини, який включається саме в ті моменти життя, коли ми якраз відчуваємо себе невпевнено, або довгостроково ми відчуваємо себе невпевнено, або в нас дуже низька самооцінка, ну так склалося в людини, що в неї, наприклад, дуже низька самооцінка. І ви тоді дуже багато побачите цих захистів. Або людина дуже глибоко вважає себе негідною чогось, ніби я все ж таки негідна того місця, де я знаходжусь, або я якась там не така в тому місці, де я знаходжусь. І тому в мене буде включатися механізм захисту. Якщо ви зараз десь там сперечаєтесь, то ви можете згадати, в які моменти вас дійсно включався ось цей механізм. Ну, наприклад, так історії такі найпоширеніші зараз розповім, коли дівчина, припустимо, побачила там чоловіка і відчула десь там глибоко в собі, це свідомо або несвідомо, всі ми дуже різні, хтось свідомо розуміє, що з ним коїться, хтось там не розуміє ще. І відчула себе свідомо або несвідомо, що вона ніби негідна такого чоловіка, ось вона негідна там бути поруч з ним. Як вона, скоріш за все, себе буде поводити? А вже ж вона підійме голову і буде ось так на нього дивитися, ніби вона зовсім не залучена, і взагалі хто ти, що ти там робиш. Це дуже ж поширений такий механізм захисту. Або коли ми заходимо в якесь місце, де ми відчуваємо себе некомфортно, ми відчуваємо себе невпевнено, в нас одразу ж включається ось цей механізм захисту. Зараз ви можете зрозуміти, якщо, ну, наприклад, якщо ви дитина, золота дитина, яку буквально там якось купали в грошах, так? І ви з маличку були з цими грошима, а потім ви їх почали ще заробляти. І ви дуже впевнена людина, що з грошами у вас все добре, і іншого в своєму житті ви не знали. То навряд чи ви підете в якийсь район, де живуть бідні люди, і показувати їм, як багато у вас грошей, сипати цими грошами і розповідати, що ви вища за них, ви краще за них, а вони там гірші. Вам це не потрібно, бо ви дійсно в цьому впевнені. Вам не потрібно саме в цьому моменті проявлятися якось пихато, так горділиво по відношенню до цих людей. Тобто ми приходимо до цього механізму саме в ті моменти нашого життя, коли ми дуже не впевнені в собі. Так ось, коли ви розумієте, що у вас, наприклад, вмикається ось ця горділивість, ця пихатість якась, якщо вона у вас вмикається, вам треба трохи подумати, в який момент вмикає, чому ви зараз відчуваєте себе ніби негідним там, оточуючих цих людей, десь глибоко в собі. І з цим треба щось робити. Тому коли, наприклад, <laughs> може, до цього відео ви вважали, що пихати – це якийсь комплімент, це не комплімент. І люди, які такі свідомі, які працюють з собою, вони дуже добре розуміють, що якщо людина проявляється таким чином, то це просто значить, що зараз вона дуже вразлива. Ось саме зараз вона дуже вразлива, тому їй треба захиститися ніби щитом, ніби всі їй нецікаві, вона взагалі тут краще за всіх. Розумієте, це підкреслює нашу вразливість. Коли разом з вами хтось там спілкується з такої позиції, вам треба розуміти, зараз ця людина з вами відчуває себе просто дуже-дуже важливо, невпевнено або десь глибоко в собі, дуже негідно по відношенню там до вас або до середовища, в якому ви знаходитеся. Може, ви в якому ресторані там сидите, або вона не відчуває гідно того місця, на якому вона опинилася. Так, їй здається, що їй ніби пощастило зараз там на хвилиночку, і вона може цього місця лишитися. Тому вона буде включати свою пиху. Тому, друзі, розумійте насправді, <laughs> що стоїть за цим механізмом, і все буде ставати на свої місця, як для вас, так і для вас по відношенню до себе, так і для вас по відношенню до тих людей, з якими ви спілкуєтеся. І якщо вам було корисно, а вже ж чекаю від вас лайк та вашого коментаря. І до зустрічі!